Шановні колеги, Зимноводівська громада дуже хоче брати участь в Академії проектного менеджменту та міжнародної співпраці. Для цього ми маємо молодих, креативних і амбітних спеціалістів, і для цього ми вже маємо певний, може не надто великий, але певний досвід по роботі з грантовими проектами. Наприклад, завдяки участі в надзвичайній кредитній програмі відновлення України ми сьогодні реалізовуємо великий проект по будівництву нової сучасної школи на 500 місць. Спільно із польськими колегами ми так само стали переможцями в програмі Interact Next Польща-Україна і маємо можливість втілити в життя серйозний природоохоронний проект. Так само завдяки Cities for Cities for Ukraine ми отримали партнера місто Равенсбург із Німеччини і спільно вже подали заявку на участь у програмі ГІС і стали її переможцями. Так само ми подавали заявки, чи верніше приймали участь в таких програмах, як House of Europe, ГІС, Кусанони. Ну, на превеликий жаль, не стали переможцями у тих програмах. Тут, напевно, якраз є результат не браку досвіду і браку знань. І, власне, ось цей недолік перешкоджає нам рухатися до успіху. А тому ми щиро віримо, що Академія проектного менеджменту і міжнародної співпраці дасть нам можливість здобути неоціненний досвід успішних громад і втілити всі наші мрії і всі наші плани в життя. Дякую.